Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас A Plague Tale Innocence? Е, плю... Я не знаю, як е, це читається. Коротше, м- історія чуми.
Amicia, why did they want to capture us?
I don't know. I don't want to think about it right now.
We'll ask Laurentius to take us to see Mummy and Daddy.
Yes, of course.
Так, добре, е, я трішки підшаманив з параметрами графіки, тому, думаю, картинка трошки зміниться для вас.
Where is everyone?
Е, сподіваюсь, в кращу сторону. Так. Добре. М- Окей, коней. Давайте знову малому покажемо коней. Ми минулого разу показали, цього разу ще раз покажемо.
They're really big.
They won't hurt you.
Так, коні здорові тварини.
What are those noises? Are they sick?
Що це за звуки?
They're just clearing their noses.
Вони хворіють?
Come on, we have to go.
<laughs> Так, окей. Гуска.
Oh, apples.
Hugo, not now.
Яблуко.
But...
Ні, не варто їсти.
Don't touch them. They're all rotten.
But I'm hungry.
How can you think of food right now?
Ротен. Так, окей. Е, я наразі не можу його ні відпустити, нічого.
Smoke. There must be a lot of people.
Так, там має бути багато людей. Дим іде. Е, ой, я не знаю, на вас інквізиція напала е, на ваше поселення, бо там е, щойно текстовим, е, текстовий опис був того, що відбувалося в попередній частині. Е, і там сказано, що це напала якраз інквізиція.
Excuse me, please wait. Madam? What's the matter with them?
Вибачте, будь ласка, зачекайте, мадам.
They look scared.
Каже, що сталося, вони виглядали сумними. Може, можна постукати?
Excuse me, I'm the daughter of Lord Robert de Rune. We were attacked. We need help.
Please, it's very cold.
Окей, відмовилися вийти. А вона, може, ця?
Anybody there? I'm with my little brother. The de Rune estate was attacked. I'm begging you, please help us.
Hello? Please can you open the door? We're wet and hungry.
What on earth is going on?
Каже, що, що були, був напад, і вони голодні.
Is anyone there? We need help.
Чи там хтось є, нам потрібна допомога?
No one is going to let us in. What's the matter with them?
Ніхто нас не впустить. Що з ними не так? Так, добре, хвилиночку. У мене що? У мене вимкнені субтитри, походу. М-м, зображення? Ні. Е, гра. Ага, мова. Показують субтитри, ні, так, добре. Окей, дивіться, тут є прохід, проходів є декілька. Давайте трошки потиняємося.
Please, somebody help us!
Go away! You're not wanted here!
But I'm, I'm your lord's daughter.
Окей, каже, забирайтеся звідси, вам, вам тут не раді. Каже, але, пані, я дочка вашого лорда.
Каже, забирайтеся, вам тут не раді.
I don't believe it.
They're hiding.
Я не вірю, вони ховаються.
We've waited too long. I told you we need to leave.
And go where?
We lose everything.
Someone's there.
We'll come back later when things are better.
We'll all be dead before things get better here. That's enough. I don't want to talk about it anymore.
Каже дружина до чоловіка, що нам варто було піти раніше, що цей, мовляв, дуже погано все зараз стає. І він каже, а куди ми пішли? Каже, та куди завгодно, перечекали би час, поки тут не стане краще. Каже, а коли стане краще, то тоді повернутися. Він каже, та ми тоді вже будемо мертві, поки тут стане краще. Що це таке? Всі закриваються, всі ховаються. А, все, я зрозумів. Тобто ці дві вулиці з'єдналися, мені було цікаво. Е, чи я нормально пройшов. <clears throat>
Oh, look, someone's drawn something on the doors.
Come back here. That means there are sick people in these houses. Don't touch anything.
Oh, they're not allowed to go outside.
It's more serious than that. It means that we could catch their illness, so stop running around.
All right, sorry.
Окей. Каже, якщо хрести на будівлях, це означає, що там всередині хворі люди. І що, е, щоб він не бігав по, по колу повсюди. Що це, яблуня?
Amicia, do apples on a tree belong to everyone?
Каже, Аміція, яблука на дереві, на дереві комусь належать?
With things as they are at the moment, I suppose so.
Oh, thank you.
О, дякую. Бери. М-м-м. Їж, їж яблучко. Так, е... по типу виходить, що ось це, коли хрести висять намальовані, це означає, що там люди, які хворі на чуму. І що вона йому сказала, що не підходь до цих будинків, бо ти можеш заразитися їхньою хворобою.
The village is contaminated. That's why everyone's hiding.
Село зараз заражене, тому всі ховаються.
I can smell something cooking. Is it fair?
Здається, пахне їжею.
Doesn't sound like a fair.
Що це, ярмарка? Не схоже. А-а-а. А-а-а. Ай-яй-яй, я вже здогадався, що це. А-а-а. Благаю, приведіть допомогу.
Well, I'll be damned. Here's the rest of them.
What? No, wait, we're just looking for someone.
And you found him. It's your damn music what brought them out, huh? Those dirty vermin that invaded our church. That filth what attacked our children in their beds and gave them the black thing. But now you found Conrad Malfort. And I'm telling you, this is the last village you'll infect.
Amicia!
Останнє село, яке ви заразили в сенсі.
На, нас що, підозрюють в тому, що це ми інфікували селище?
What's happening, Amicia? Just run!
В сенсі?
But why are they angry?
Що це таке було?
Are they going to burn us too?
Що?
We have to hide, Amicia.
Here, get inside, quickly!
Нам варто заховатися, Аміція сюди е, всередину. Швидко.
All's quiet.
He's going to see us.
Don't move.
Just have to wait until they show themselves.
Wait.
Then we'll get them.
Каже, зачекаємо, поки вони себе покажуть, тоді ми їх схопимо.
What's that racket about?
Так, окей, спускайся сюди.
Come on.
Давай, пішли.
Shh, shh.
Добре.
That's it. Almost.
Ось так майже.
Uh, nothing.
We showed him.
Добре, ми його перехитрили.
Ah, not that way!
Ось. Ось вони де, блін, та що ж це таке?
Where are we going?
Куди ми?
Come on, just run as fast as you can.
Просто біжи настільки швидко, як ти можеш.
There, the wall!
They're coming!
Quick, quick!
Пересаджуй її.
We
Давай, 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 давай. Каже, вони кудись пішли.
should never have come here.
Why are they doing that?
Вони...
They think we have brought evil with us. We have to find a way out of here.
Вони думають, що ми принесли з собою с... зло? В сенсі? Яке зло? Що, що я хочу?
Good, we can climb onto it now.
Це е, дуже сильно ці.
We're going to climb up.
All right, not a sound.
Це були дуже темні часи. Люди у всяке таке собі вірили, на всяке себе накручували. Так, добре. Дивимось. Я можу розбити ось ту штуку, да?
The chain doesn't look very strong.
Добре. Але це було шумно. Давай, на.
Let's push this.
Right.
Давай поштовхнемо. Мені здається, що якраз ось сюди ми мали б... Добре. Малий, вилазь.
Climb up, I'll help you.
Yes.
Давай, добре. Окей, ти дуже розумна дитина. Ти молодчина, що ти такий цей слухняний хлопчик. Пішли, ну.
Well, we got out.
So we can leave now, right?
If they don't find us again.
Що ж ми вибрались?
But you have your sling. You can protect us.
It's not that easy, Hugo.
Oh.
Каже, що в тебе є ця штука, і вона може захистити їх. Ну.
Outsiders! Oh no, quickly, quickly! The ladder, go and climb, you first!
Угу.
It doesn't look safe, Amicia.
Давай.
We're running out of time, they're coming!
It's going to break.
No, no!
I told you.
They went that way!
Hugo, where are you going?
Чекай, малий. Я прийду зараз до тебе, чекай.
Don't leave me!
Amicia, come here, this side.
There you are!
I found this so you can climb up.
Well done. I'll get it to fall. Watch out!
Добре, малий. Каже, що ти зможеш мені це зіштовхнути, зіштовхни.
Come on, come on.
Here you go.
Well done.
Дякую.
I was scared.
I'm sorry about the ladder.
Було страшно, вибач.
It's my fault. You were right.
We need to go home.
За драбинку.
We can't. Not without Laurentius.
Каже, нам треба йти додому. Каже, ні, поки ми не знайдемо лікаря.
Amicia, hide.
Well, where the hell are they?
Conrad, uh, we, we've surrounded the area.
Де вони?
They were here a few minutes ago.
The two of you surrounded the whole area? Get out of here! Call the others and get those alleys blocked. If I catch those brats, I send them back to hell, piece by piece. They won't get out of here alive!
Окей.
Come on.
Добре, я так розумію.
Conrad lost his mind when his kid died.
Look out.
We have to burn innocent people? Chase kids? Meanwhile, the plague spreads through the village.
You think it's normal to have a girl and a kid running around here with the things the way they are? I bet they came out of the church with the rest of that scum.
Eh?
Так, чи той не буде повертатися? Пішли, на? Окей. Глечик. Я бачу глечик. Добре. У мене вже один глечик є, серйозно. Тобто камінці ти розгубила, а глечика ні.
I did hear something. I know I did.
Я щось чув. Добре, добре. Перевір. Детальніше подивись. Можеш навіть два рази глянути.
Oh no, not again.
М-м-м.
Which way?
I don't know.
Каже, куди, я не знаю.
There's no way out.
Oh no.
Нема виходу, чекай.
Quickly, please.
I'm trying, I'm trying.
Давай, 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 заходь.
It won't hold them for long. Quickly, quickly.
Довго їх не стримай.
They know we're here.
Let them get away!
No, it's stuck. Hugo, go through there.
Слухай, від, відкрий двері, будь ласка.
Open it for me.
Right.
Малий, давай, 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 давай.
They're blocked in with a plank.
Can you unblock it?
I'm trying.
Hurry! Quickly, Hugo, please!
I can't.
Hugo, he's here!
I'm coming!
Hugo, do something!
Хе-хе. Не звинувачуй дитину.
Amicia!
Run!
Емісія.
I told you.
Давай руку.
I have to stop Amicia.
Погнали.
<laughs>
Oh, please, we've got to carry on!
Тре- треба зупинитися.
Just a little further!
Ай-яй-яй, малому голова заболіла.
A dead end! We're finished!
This way. Don't be afraid. Come in.
Ммм.
Shh! This is the most infected part of the village. Where are they? Listen, we'll tell Conrad we lost them. I'm not staying here.
Ну, дякую, бабусь.
Rest now. You're safe. They'll never come looking for you here. You're soaking. There are clothes you can change into upstairs, in a chest in the bedroom.
Ah, are you sure? Thank you.
Каже, що ви промокли, можете переодягнутися. Одяг в скрині на другому поверсі. А чому це вона так раптом?
That's better.
І звідки в неї
What about you?
We have to go and find Mummy, Amicia.
такий одяг?
Not yet. She told us to find Laurentius.
That's silly. We're going to get caught.
Hugo! We're going to do what she told us and that's it. Hugo, wait!
Ммм, дитина розізлилася. Малий хоче до мами, ну, звісно. А вона каже, що
They fit you. Good. They belonged to my grandchildren.
одяг вам пасує добре.
Oh, my, my name is Clervie.
Він належить моїм онукам.
I'm Amicia, and this is Hugo.
Клерві. Амісія — це Гюго.
Say thank you, Hugo.
Подякуй, Гюго.
Thank you.
Clervie, what is happening here?
The, the plague. So many people dead. And those still alive have... But where are your parents?
At home, they're waiting for us.
Mm.
We're looking for a doctor, Laurentius.
A doctor. Perhaps... A, a man did come and help at the hospice early on.
Угу.
The monks might be able to tell you more, but they haven't been seen recently.
What?
No one goes near the church anymore.
It's all we have.
А чому?
We must go and see.
You'll die there.
But no one listens to old Clervie anymore, so...
Mm.
Anyway, I see you have a sling. You're going to need it, but it'll be no use to you in that state.
Угу.
Go to the backyard. You'll find some new strips of leather there. And feel free to use the workshop in the next room for your repairs.
That's very kind of you.
Окей. А, а що не так з пращою? Це через...
Feel free to use the tools by the workshop.
Добре, вона каже, щоб я...
Right, got the tools. I just need the leather.
Так, е, ух ти! Тобто це такий в мене... Мене зараз вчать крафтити? Каже на задньому... А, бачу. На задньому подвір'ї каже, що є шкіра.
Leather. Right, let's get to work.
Є шкіра, є інструменти. Каже, що я можу попрацювати. Ну, давай.
Come on, keep calm and concentrate. That's much better. With the right materials, I could improve it even more.
Угу.
Right, I must go and thank Clervie.
Подякувати.
Ah, so?
It's a lot better. Thank you, Clervie. Thanks for everything.
Угу.
So that's where you lost them.
Тут ви їх упустили.
Yeah, they won't survive long around here if you ask me.
Довго не протягнуть.
What on earth are you doing? Put that mallet down. Are you stupid or what?
I am not stupid!
Don't shout.
Children, that's enough noise.
I want to see Mummy!
Shut up! You're going to get us killed.
Mummy will protect us!
That's enough.
Mm.
I want to see Mummy!
Mummy is dead, Hugo. You'll never see her again. Or Daddy.
Amicia.
Mm.
You're, you're lying.
Mm.
They were killed at the house. Both of them, so shut up.
You're lying, lying. I hate you.
Please stop.
Мала дитина.
Hugo, no!
Що ж ти?
Hugo, wait! Don't go out, you're mad!
Не виходь тебе, безумець.
Hugo, come back!
Куди він пішов?
What's he doing?
Mm.
Where are they? Where the hell are they?
Oh no, he's going to get us killed!
Mm-hmm.
Hugo, please! I'm sorry! Wait!
Гюго, <laughs> вона перепрошує, ну але вже, типу, пізно.
My God! Oh no!
Все, він вже так от. Ай-яй-яй.
Hugo! I shouldn't have shouted! Please listen to me!
No, leave me alone.
I'm sorry!
Жах, просто що тут.
No!
You're...
No! No! Monsters! Leave him alone!
So that's where you were.
No, wait, we just want to leave. I... I, d- I didn't want to.
В сенсі не хотіла. Ех.
Hugo! I'm...
Вони... Ну, добре, добре.
I'm coming!
Вони самі напросилися, ну, come on. Наразі ти захищаєшся. Я розумію, що ви втрутили, е, ввійшли в місто, але ви нічого поганого не зробили.
Please say he's alive. Please say he's alive. Hugo!
Let go of me! Uh!
Пусти мене. М-м.
Me!
Stop squirming. We're just waiting for your sister.
Amicia! Amicia!
You're not gonna put me in the... Ah, I'm gonna start with you. Why'd you have to come here, huh?
No, please!
Is that how you're trying to kill me?
Don't make me! Ah, there has to be a way to get that armor off.
Каже, має бути спосіб зняти з нього броню. Ну, він досить важкий. Так, окей, тут. Що тут в мене є?
Ah, ah I'm just a bit rusty.
Чекай.
There's no escape. Sooner or later.
Окей. Я потроху мушу з нього збивати броню. Поняв. Спробуй.
You're, you're a slippery one. But one hit's all it takes. Just one.
Хм.
Come on, Conrad. Show 'em what you do best.
Камрад. Так, ну добре, спробуй.
You think you can defeat me? I fought in two wars, you know.
Ага, поняв.
There's no escape. Sooner or later. I know what you're like. Fine. I can use that to my advantage.
М?
I'm going to show you what it's like. To You're a slippery one. But one hit's all it takes. Just one.
Угу. Справді, один удар.
Ah! Come on, Conrad. Show 'em. Ah! I'm not scared of dying, you know. You took away from me the only thing I had.
No!
Я забрав єдине, що в тебе...
Don't make me do this, please!
Ти про що? Нічого я в тебе не забирав.
Ah! Ah!
Yeah, keep it up. Only death will stop you. Enough. Let's get this over with.
Каже, та-та, продовжуй, тільки смерть мене може зупинити. Ти серйозно, да? Здоровенний дядько. Хочеться тобі, да? Здоровенний дядько, тобі хочеться побитися з дитиною.
One of us is going to die, and the winner...
Добре. Як забажаєш.
Amicia, you, you killed him.
Угу. Угу. Якось так Давид бився з Голіатом. <clears throat> Лізуть сюди. Вам треба тікати. На території храму, добре. Заховалися. Рахуй. Якщо храм дасть прихисток. А, жахіття просто. <clears throat> Я прямо аж не знаю. М-м.
Look, Amicia.
Амісія, дивись.
I...
Що там?
I'm coming.
Я йду. Храм порожній. Ех. Ну що ж. <laughs> Дякую вам всім за увагу. Дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно. Всім бажаю максимально щасливого життя. І що ж, пишіть свої думки стосовно цієї гри, стосовно того, що, що тут відбувається, що було от в цьому от конкретному епізоді. Хто ці люди, в чому вони звинувачують нас, чому вони вважають, що ми чомусь завинили їм, що це таке взагалі коїться, все дуже мені цікаво вашу думку знати про це. Бо, як на мене, якась зовсім маячня коїться. Ех. До зустрічі в наступних видивах. Бувайте!